Що, у нас вихід на набережну, на Ріву перед нами. Близько півтора кілометра до фінішу. В такій імпровізованій е, групі. Тут атлет з Катору, триатлон клуб Катор. І Денис за ним. Дуже звична для Дениса траса. Більшість тренувань його тут проходить. Ага, лівіше, лівіше, лівіше. А, і ми бігаємо саме в той коридор, де ми стартували. Так він виглядає зараз. Побачите, наскільки він був довгий. Це зупинка Западна Обала біля готелю Амбасадор. Тут класний музичний супровід. І зараз ви чуєте офіційний гімн Сплітського марафону. Свистуни нас підтримують. А от ми його і дібрали, я тобі казав. Пам'ятаєш, я тобі казав, він ривками біжить. Так і сталося. Тримайся, тримайся, тебе є орієнтир. Триатлет з Катора. Печінку прихватило у хлопця, він тримався за правий бік і взяв на свій темп. Ну, прикро, звичайно, за кілометр до фінішу переходити на крок, але це спорт. Нам потрібно розуміти своє тіло, відчувати, чути. І в той момент, коли стає важко, можливо, навіть краще трошки дисконтувати темп, бігти більш рівномірно, але зате не переходити на крок. Денис вже відірвався від того атлета в чорному, про якого була мова. І ми наближаємось до готелю Амбасадор. Проходимо коло.